Вістань між Мекою та мединою становила всього два дні шляху, але святий пророк мирі йому і благословення Аллаха не робив хач протягом десяти років, незважаючи на те, що він мав можливість здійснити цю поїздку. Чому Хазрат мерзагула Махмат, Мир йому не здійснив хач? Немає жодних сумнівів у тому, що кожен мусульманин, який може поїхати до Меки для здійснення хаджу, хоча б раз у житті повинен зробити це і ми, мусульмани Ахмаді, як і інші мусульмани, твердо дотримуємося п'яти ступів ісламу, і хадж є одним із них. Однак, згідно з священним Кораном, є певні умови, які необхідно виконати. по перше, людина повинна мати необхідні транспортні засоби для здійснення цієї подорожі по друге, потрібно мати необхідну суму, щоб покрити витрати. і по третє, на шляху має бути мир та безпека Більше того, на думку імама Разі, якщо людина хвора і йому не вистачає сил, щоб дістати смеки, вона не зобов'язана здійснювати хач. Таким чином, враховуючи всі сказані вищі умови, необхідні для здійснення хаджу, не були дотримані у випадку з хазратом Мірзою Гуламом Ахмадом Мир'єму. У Меці було винесено вироки, які оголошують його невірним, а його вбивство розглядалося як чеснота. Він неодноразово зазнав нападів, на нього були скоєні замахи іншими мусульманами. З іншого боку, він страждав від запаморочення та діабету, таким чином відсутність здоров'я, спокою та безпеки були факторами, які заважали йому зробити хадж. Крім того, це звинувачення було висунуто ще за життя Хазрата Мірзи Гулама Ахмада. Він відповів дуже докладно, сказавши, що ці люди висунули це заперечення через ворожість. Наводячи приклад свого улюбленого вчителя, святого пророка Маріму Благословення Аллаха, він сказав, що він прожив у Медіні 10 років, а відстань між Мекою та Медіною становила всього 2 дні шляху. Але святий пророк Маріму благословення Аллаха не робив, хач протягом 10 років, незважаючи на те, що він мав можливість зробити це але як вже згадувалося, умовою для здійснення хаджу є не лише фінансовий аспект чи транспорт, але також важлива відсутність ворожості та можливість зробити у спокої та безпеці. Хазрат Ахмад Мир йому сказав, що колись священнослужителі з варварською натурою виносять нам смертні вироки і не бояться держави, що це може від них чекати. Цим людям байдуже, чи зробимо ми хай, чи ні? Якщо, наприклад, я здійсню хач, чи будуть вони вважати мене мусульманином, і чи приєднаються вони до нашого джамаату? якщо ми звернемося до висловів святого пророка Маріму та благословення Аллаха, то виявимо, що хтось інший може здійснити хач від імені людини, яка не може цього зробити через відсутність умов, які роблять хач обов'язковим і про які я щойно згадав. В одному з хадисів святого пророка, мирію і благословення Аллаха, говориться, що до пророка прийшла жінка і сказала, що моя мати померла і вона не здійснила хадж». І вона запитала, чи маю я зробити хадж від її імені. Він сказав, що так, зробіть хадж від її імені. Відповідно до цього висловлювання святого пророка, мрію і благословення Аллаха, хадж насправді був здійснений від імені Хазрата Мерзи Гулама Ахмада Миріюму. В останні дні свого життя Хазрат Мірза Гулам Ахмад фактично висловив намір зробити хадж. Після його смерті сподвижний хазрат Мірзи Гулама Ахмада на ім'я Хафіз Ахмеддулах. Нехай буде задоволений ним зробив хадж і бадал від імені хазрата Мірзи Гулама Ахмада. Отже, підбиваючи підсумок, можна сказати, що обітуваний месія Хазрат Мірза Гула Махмад мир йому не зміг зробити хай через ворожі умови та відсутність хорошого здоров'я, безпеки тощо. Так Що, якщо буде ваша єдина причина, з якої ви не бажаєте прийняти хазрата мірзу гула Махмада, мир йому як месію і Махді цієї епохи, то я думаю, у вас не залишилося причин.